Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. Бретт Блюменталь. Тиждень 28. Винагороджуйте себе. Що більше ви знаходите причин для того, щоб дякувати долі, то більше причин для радості даватиме вам життя. Опра Уінфрі. Багато хто так прагне виконати свою роботу і досягти цілей, що часто забуває порадіти своїм успіхам. На жаль, це позбавляє життя повноти і може негативно позначитися на готовності до вирішення завдань. Позитивна самооцінка має дві позитивні сторони. Вона мотивує до наполегливої праці та дає задоволення від уже зробленого. Правильне визначення цілей дуже важливе і необхідне для того, щоб людина була щасливою. При цьому люди нерідко стають жертвами гонитви за своїми цілями. Домігшись однієї, вони одразу ж ставлять перед собою іншу. Коли ми так зосереджені на майбутньому, то заважаємо усвідомленню зусиль, витрачених на те, щоб досягти чогось у сьогоденні. Це позбавляє нас радості від розуміння звершень. Винагороджуючи себе за виконання особливо важкої роботи, ви самі допомагаєте собі налаштуватися на подальші успіхи. Ви досягли успіху у минулому і були винагороджені за це, тому можете розраховувати на такі винагороди і за майбутнє досягнення. Що більше ви винагороджуєте себе за успіх, то тісніше буде ваш розум пов'язувати майбутні удачі із задоволенням від закінченої справи. І ви вважатимете свої зусилля немарними, якщо вам вдасться, наприклад, скинути 15 кілограмів або кинути палити. Це цікаво. Винагорода корисна у будь-якій діяльності. Коли ми відчуваємо себе коханими або цінними, у нашому організмі виробляється гормон окситоцин. Дослідження показують, коли в крові людини багато цього гормону, вона робить все краще і викликає довіру. Коли ми стикаємося із професійними проблемами і поруч немає нікого, хто похвалив би нас, важлива позитивна внутрішня самооцінка. Коли ваша відданість справі, старання і наполеглива праця залишаються непоміченими, це боляче б'є по нашому відчуттю радості від життя, здатності протистояти стресу і, зрештою, по нашій продуктивності.
Незалежно від того, чи стоїть перед вами завдання очистити свій гараж від мотлоху чи закінчити річний звіт, відсутність визнання ранить самооцінку. Сама винагорода допомагає повернути собі відчуття досягнутого, зміцнює впевненість у собі та радість від життя. Шлях до успіху. Святкуйте свої досягнення і винагороджуйте себе за виконану роботу. Якщо ви не знаєте, як винагороджувати себе, прислухайтеся до таких порад. Почніть із минулого. Щоб привчити себе відзначати свої досягнення, насамперед потрібно показати собі, що ви вмієте їх досягати. Згадайте свої минулі успіхи. У таблиці «Винагорода за досягнення» вкажіть 5 своїх важливих досягнень. Напишіть про кожне кілька речень, вказавши, що саме допомогло вам досягти успіху. У наступній графі наведіть 3 свої відчуття від цих перемог. Завжди, коли вам не вистачає рішучості у виконанні якогось завдання або досягненні якоїсь мети, прогляньте цю таблицю, щоб надихнути себе на нові звершення. Винагороджуйте себе помірно. Постарайтеся дотримуватися міри. Якщо хтось постійно хвалить вас і говорить вам компліменти, то ви, найімовірніше, вважатимете це нещирим і заступницьким. Але якщо вас ніхто ніколи не хвалить і оцінює вашу роботу дуже скупо, це теж не дуже добре. Постарайтеся винагороджувати себе відповідно до досягнутого. Наприклад, якщо ви працювали над великим проєктом, який зажадав від вас відмови від спілкування з друзями протягом 2 місяців, після його завершення організуйте вечірку або виїзд на вихідні з близькими, щоб відсвяткувати новознайдену свободу. Якщо ж ви просто виконали свою роботу вчасно і маєте кілька вільних хвилин, винагородіть себе невеликою перервою на читання, розмовою з колегою або чимось смачним. Не забувайте відзначати проміжні перемоги. Коли ви займаєтеся особливо великим або довгим проєктом, підтримуйте себе в процесі. Якщо ви відкладете це до закінчення роботи, то можете втратити мотивацію до неї або, що ще гірше, взагалі піти з проєкту до його завершення. Розділіть великі завдання на більш дрібні із чіткими межами, щоб відзначити кожне досягнення. Наприклад, якщо ви пишете книгу, винагороджуйте себе за кожну закінчену главу.
Намагайтеся відзначати свої досягнення у колективі. Якщо виконана робота або вирішене завдання були справді важкими, не соромтеся відзначати їх завершення у компанії близьких. Якщо ваше досягнення стосується особистого життя, зберіть членів сім'ї, коханих і найближчих друзів. Якщо йдеться про важливе професійне досягнення, покличте на вечірку колег. Святкування успіху з іншими створює соціальні та родинні зв'язки, які посилюють позитивний психологічний вплив успіху на вас порівняно з тим, як якби ви відзначали його наодинці. Такі заходи підкреслюють сутність і значущість вашого успіху. Винагороджуйте себе зі змістом. Винагорода наполегливої праці буде наповнена сенсом тільки в тому разі, якщо ви самі цінуєте цю нагороду. Якщо вона вам не цікава, у вас залишиться відчуття незадоволеності. Це не тільки не спонукатиме вас на нові досягнення, а й створить ризик того, що ви не отримаєте від них задоволення. Нехай нагорода за успіхи буде для вас справді бажаною і цінною, принесе вам чудові відчуття. Це цікаво. У 2009 році корпорація McKinsey провела дослідження, результати якого засвідчили, що заохочення нефінансового характеру, похвала, подяка, увага керівництва або можливість службового зростання є ефективнішими, ніж суто фінансові, бонуси за виконання робіт, надбавки до платні, преміальні опції із цінними паперами. При цьому найефективніше заохочення – похвала або подяка працівникові від його безпосереднього керівника. Умійте винагороджувати себе внутрішньо. Для багатьох із нас головною мотивуючою силою стають позитивна оцінка і визнання оточуючих. Дослідження показують, що на виробництві позитивна оцінка і визнання обганяють фінансові інструменти у підвищенні продуктивності працівників. Моральне заохочення співробітника може набувати форми похвали від менеджера, уваги керівництва компанії або залучення працівника до найвідповідальніших проєктів. Морально ви можете винагороджувати себе і самі, внутрішньо висловлюючи гордість від свого звершення і повагу до себе за це. Ви можете голосно вимовити це для себе, записати свої позитивні відчуття в щоденнику або поділитися ними з коханими та близькими друзями. Відкрите вираження задоволення і радості від добре виконаної роботи допомагає підвищити самооцінку.
Не поспішайте. Коли ви закінчуєте об'ємну роботу або розв'язуєте особливо важке завдання, дайте собі трохи часу усвідомити досягнуте і побути в променях слави від свого успіху, перш ніж братися за черговий проєкт. Це дасть вам змогу відчути і оцінити досягнуте, дасть вашому розуму і тілу перепочинок, щоб ви не перегоріли, впоралися із неминучими стресами і з новими силами рухалися вперед. Заведіть журнал винагород. Записувати до журналу ваші досягнення, позитивні відчуття від нього і винагороди від них, насамперед моральні – чудовий спосіб запам'ятати свої успіхи. Це додає вам сил і не дає забути про те, чого ви досягли. Якщо нахлинуть тривоги і відсутність упевненості під час роботи над новими завданнями, перечитайте записи про свої досягнення і зусилля, яких вони вам коштували, і надихніться на нові звершення.